Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогодні відео буде для тих фордоводів, які в своєму авто мають таку класну річ, як панорамний дах. Що ви будете робити, якщо ваш панорамний дах став працювати не дуже коректно, погано закривається, погано відкривається або взагалі не працює? Ви звернетеся до СТО або до вашого ділера, з вас візьмуть купу грошей, а щось зроблять чи ні, невідомо. Але ви можете виправити це самі. І сьогодні ми з вами будемо разом робити ініціалізацію панорамного даху. Як ще називають цю процедуру, адаптація. Ну, це кому як подобається. Є два варіанти ініціалізації панорамного даху. Перший варіант – це варіант, який буду сьогодні робити я на своєму авто Ford Escape 17 року рестайлінг. Також цей варіант підходить для всіх Cook Escape після 16 року, десь до 19-го. Другий варіант працює з фордами, які випущені до 16 року. Також він працює з авто більш новішими після 20-го року. Це Explorer, це Edge, це F-150, як старі, так і нові. Вони працюють з другим способом. Який спосіб підходить для вашого авто, вирішувати вам самим. Пробуйте. Звертаю вашу увагу, що всю процедуру потрібно робити дуже швидко, щоб все вийшло правильно. А я нагадую, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. Не забуваємо тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А тих, хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Спочатку я покажу перший спосіб, який підходить для Ford Escape з 16 року. Це рестайлінг. Деякі спеціалісти говорять, що потрібно цю процедуру проводити відчиненими дверима, але ні, це можна робити із зачиненими дверима. І ми починаємо. Спочатку потрібно зробити ініціалізацію шторки панорамного даху. І для цього ми маємо Закрити шторку повністю. Вимикаємо запалювання, вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо, натискаємо на закриття. Кілька разів дергається цей двигатель і шторка, значить, пішов процес ініціалізації. Шторка сама йде наповну назад і йде до закриття. Ми постійно тримаємо кнопку. Все, можна відпустити. І тепер ми перевіряємо, як працює наша шторка на один дотик. Ініціалізація шторки пройшла, все нормально. І натискаємо одним дотиком, шторка пішла, шторка пішла. І закриваємо одним дотиком. Все, ініціалізація шторки відбулася, ми її перевірили, вона працює на один дотик, все нормально. Тепер нам потрібно провести ініціалізацію панорамного люка. Нам потрібно відкрити шторку, хоча б наполовину. Зараз ми будемо робити ініціалізацію люка, і для цього нам спочатку, перед тим як ми почнемо, нам потрібно перевести люк у позицію провітрювання. Ми відкриваємо його на провітрювання, залишаємо його так, і тепер робимо, вимикаємо запалювання, вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо. І тепер тиснемо на закриття люку і тримаємо. Зараз він має подергатись і поїхати. І тримаємо, не відпускаємо, люк має дійти до конечної і піти до конечної закриття. Все. Коли він закрився, відпускаємо. Все, ініціалізація люка пройшла успішно. Тепер нам потрібно перевірити, як він працює на один дотик. Натискаємо на відкритий люк одним дотиком. Люк пішов, відкрився і закриваємо одним дотиком.
Все. Все, ми провели ініціалізацію панорамного даху, окремо ініціалізацію шторки панорамного даху і окремо ініціалізацію люка. Це ми провели способом, який підходить для моєго Ford Escape. Це Escape Restyling 17 року. І цей спосіб підходить для нього і ще для якихось моделей. Але це потрібно вам буде перевірити самим на своєму авто. Зараз я покажу ще один спосіб, який працює. Ну, він працює на авто, на Escape, на Кугах до 16 року, також на F-150, на Edge. Ну, деякі моделі це вже будете самі випробувати, який спосіб підійде вам. Тут я вам точно не можу сказати. Зараз я покажу спосіб. Він майже не відрізняється від цього способу, тільки там не потрібно відкривати для ініціалізації люка його на провітрювання. Він має бути в закритому положенні. Ну, зараз я поясню, як це робити другим способом. Ми також робимо запалювання вимкнути, вімкнути, вимкнути, вімкнути. Для ініціалізації панорамного даху ми його закриваємо. Ми закриваємо панорамний дах і производимо ініціалізацію. Тиснемо один короткий дотик на закриття і потім натискаємо і тримаємо, поки не буде там рухання якесь проходити. Моторчик панорамного даху має подергати шторку туди-сюди. І штора піде сама назад і повністю піде сама вперед і закриється. Як вона закрилась, відпускаємо і перевіряємо, як вона працює після ініціалізації на один дотик відкриття і закриття. Також ми проводимо другим способом ініціалізацію люка. Для цього нам не потрібно його переводити, як я вже говорив, у позицію перевітрювання. Ми просто знов робимо Вимикання, вмикання, вимикання, вмикання, запалювання. Натискаємо один раз короткий на закривання люку, і потім натискаємо на закривання і тримаємо секунд 10-20. Чекаємо, поки люк сам так само має бути подергування двіжка, потім люк повністю відкривається, ми тримаємо і закривається. Потім, коли він закрився, ми вже відпускаємо клавішу закриття і перевіряємо, як він працює після ініціалізації на один дотик. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було цікаве. Ви узнали щось новеньке. А якщо вам все сподобалось, то підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо і тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А я вам хочу сказати до побачення, до нових зустрічей. Пока!